Вітаю, мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод подкасту для сайту «Ваш юрист». Сьогодні записуємо другу частину подкасту «Обов'язкові юридичні знання для підприємців». В першому епізоді ми заклали фундамент, розглянувши ключові аспекти створення бізнесу, вибір організаційно-правової форми, процедуру реєстрації та основи корпоративного управління. Сьогодні ми рухаємося далі і занурюємося у не менш важливу тему – правові аспекти взаємодії з контрагентами та працівниками. Цей епізод буде особливо корисним для тих з вас, хто вже започаткував свій бізнес і тепер стикається з повсякденними юридичними викликами. Наш сьогоднішній епізод – це не просто теоретична лекція. Я поділюсь з вами практичними порадами, які допоможуть вам ефективно вибудовувати відносини з партнерами та співробітниками, мінімізуючи юридичні ризики. Отже, давайте зануримося в тему договірних відносин. Важко переоцінити значення правильно складених договорів у бізнесі. Вони не лише регулюють ваші відносини з партнерами та клієнтами, але й служать потужним інструментом захисту ваших інтересів. Почнемо з основних видів договорів, які ви найчастіше будете використовувати у підприємницькій діяльності. Перш за все, це договори купівлі-продажу, що є фундаментом комерційних відносин та регулюють перехід права власності на товар від продавця до покупця. Не менш важливі договори поставки, особливо якщо ви працюєте з регулярними поставками товарів. Для сфер послуг ключовими є договори про надання послуг від консалтингу до ремонтних робіт. І, звичайно, не можна забувати про договори оренди, незамінні, якщо ви орендуєте або здаєте в оренду приміщення чи обладнання. Тепер розглянемо ключові елементи, які повинен містити кожен договір. Перше і найважливіше – це сторони договору. Завжди чітко вказуйте повні реквізити всіх учасників угоди. Далі йде предмет договору. Детально опишіть, що саме є об'єктом угоди. Чим точніше опис, тим менше шансів на непорозуміння. Не забудьте про ціну та порядок розрахунків. Вкажіть не лише суму, але й валюту, спосіб та терміни оплати. Строки виконання зобов'язань також мають бути чітко визначені. Конкретні дати або періоди допоможуть уникнути затримок та спорів.
І нарешті відповідальність сторін. Пропишіть санкції за порушення умов договору, це стимулюватиме обидві сторони до сумлінного виконання зобов'язань. Говорячи про договори, не можна не згадати про типові помилки при їх складанні. Найпоширеніша – це використання шаблонів без адаптації до конкретної ситуації. Пам'ятайте, кожна угода унікальна, тому важливо враховувати специфіку вашого бізнесу. Інша поширена проблема – нечіткі формулювання. Часто підприємці забувають про механізми вирішення спорів. Заздалегідь пропишіть, як ви будете діяти у разі розбіжностей. І не ігноруйте форс-мажорні обставини. В сучасному світі це особливо актуально. Уникайте двозначностей. Кожне положення має бути однозначним. За роки практики я бачив чимало проблем через неточності в договорах. Ось два яскраві приклади. Перший. Компанія-імпортер замовила партію зимових курток з доставкою протягом 10 днів. Замовник розумів це як календарні дні, постачальник як робочі. Результат – товар прийшов на 9 днів пізніше, ніж очікувалось, зірвавши плани продажів. Другий випадок. У договорі оренди офісу було зазначено, що орендар має право на безоплатний ремонт приміщення. Орендар зрозумів це як право робити ремонт за рахунок орендодавця, а той мав на увазі лише дозвіл на ремонт без додаткової плати. Коли орендар зробив ремонт і вирахував дану суму з орендної плати, виник серйозний конфлікт. Обидві проблеми можна було легко вирішити, просто написавши 10 робочих днів та чітко вказавши, хто несе витрати на ремонт. Ці приклади показують, як важливо бути точним у кожному слові договору. Якщо ви плануєте вести зовнішньоекономічну діяльність, зверніть особливу увагу на специфіку міжнародних контрактів. Тут ключовим є вибір застосовного права. Обов'язково вкажіть законодавство, якої країни буде регулювати ваші відносини. Важливе питання – мова договору. Якщо договір складається кількома мовами, чітко визначте, яка версія матиме пріоритет у разі розбіжностей. І не забувайте про міжнародний арбітраж. Часто це найефективніший спосіб вирішення спорів у міжнародних угодах. Тепер поговоримо про забезпечення виконання договірних зобов'язань. Тут у вас є кілька інструментів. Неустойка – це фіксована сума або відсоток, який сплачується у разі порушення умов договору. Завдаток – це частина оплати, яка втрачається, якщо угода заривається з вини платника. Можна також використовувати поруку – залучення третьої особи, яка гарантує виконання зобов'язань. Для великих угод особливо корисною може бути банківська гарантія. Пам'ятайте, Грамотно складений договір – це не витрата, а інвестиція у безпеку вашого бізнесу. Якщо сума угоди значна або умови складні, не соромтеся звернутися до професійного юриста. Це може зекономити вам значні кошти та нерви в майбутньому. Тепер поговоримо про один з найважливіших аспектів ведення бізнесу – робота з персоналом. Правильне оформлення трудових відносин та ефективне управління співробітниками – це ключ до успіху будь-якого підприємства. Почнемо з оформлення співробітників. Перше, з чим стикається кожен підприємець, це вибір форми трудових відносин. У вас є два основних варіанти – трудовий договір або цивільно-правова угода. Кожен з них має свої переваги та недоліки. Трудовий договір надає працівнику більше соціальних гарантій, але й накладає на роботодавця більше зобов'язань. Цивільно-правова угода дає більше гнучкості, але менше захищає працівника. Вибір залежить від конкретної ситуації та потреб вашого бізнесу. Якщо ви обрали трудовий договір, важливо знати його обов'язкові елементи – це посада та обов'язки працівника, умови оплати праці та режим роботи. Чітке визначення цих пунктів допоможе уникнути непорозумінь у майбутньому. Щодо дотримання трудового законодавства, це включає в себе регулювання робочого часу та відпочинку. Ви маєте дотримуватися норм робочого часу, надавати працівникам належні вихідні та відпустки. Не забувайте про оплату праці та соціальні гарантії. Є мінімальна заробітна плата, яку ви зобов'язані виплачувати, а також лікарняні та декретні відпустки, які ви повинні надавати. Окремо маємо наголосити на важливості охорони праці. Ви, як роботодавець, зобов'язані забезпечити безпечні умови роботи та провести відповідне навчання персоналу. Це не лише юридична вимога, але й запорука мінімізації ризиків надзвичайних подій в робочому процесі. Обговорюючи трудові спори, не можна оминути тему незаконного звільнення. Це найпоширеніша підстава для судових позовів у трудовому праві, і вона може мати серйозні наслідки для роботодавця. Незаконним вважається звільнення, проведене з порушенням процедури, встановленої Кодексом законів про працю України. Це може бути звільнення без поважної причини, з порушенням строків попередження або ж звільнення працівника, який перебуває у відпустці чи на лікарняному. Фінансові наслідки такого необачного кроку можуть бути досить відчутними для бізнесу.
У разі, якщо суд визнає звільнення незаконним, роботодавець буде зобов'язаний не лише поновити працівника на роботі, але й виплатити йому середній заробіток за весь час вимушеного прогулу. А це може бути період від кількох місяців до року і навіть більше, залежно від тривалості судового процесу. Крім того, суд може зобов'язати роботодавця відшкодувати моральну шкоду. Сума такого відшкодування визначається в кожному конкретному випадку, але вона може бути досить суттєвою. Не варто забувати і про репутаційні втрати. Інформація про судові процеси швидко поширюється, особливо в епоху соціальних мереж, і може негативно вплинути на імідж компанії як роботодавця. Щоб уникнути таких ризиків, важливо добре знати трудове законодавство. В першу чергу мова йде про Кодекс законів про працю України. Також пам'ятайте про важливість правильного оформлення всіх кадрових документів, чітко сформульовані посадові інструкції, своєчасно оформлені накази, об'єктивні результати атестацій – все це може стати вашим захистом у разі трудового спору. І наостанок, якщо виникає необхідність звільнення працівника, а ситуація здається неоднозначною, краще проконсультуватися з юристом. Це інвестиція може зберегти вам значні кошти та нерви в майбутньому. Пам'ятайте, що законне та етичне ведення бізнесу – це не лише захист від судових позовів, але й запорука довіри ваших працівників та хорошої репутації на ринку праці. Підсумовуючи, хочу також зазначити, що співробітники – це найцінніший ресурс бізнесу. Інвестуючи час та зусилля в правильне оформлення трудових відносин та ефективне управління персоналом, ви створюєте міцний фундамент для зростання та розвитку вашої компанії. До речі, коротко розповім про цікаву ситуацію, де завдяки сучасному професійному підходу вдалося досягнути результату в інтересах клієнта. До нас звернувся програміст, що певний час працював в IT-компанії. Певні непорозуміння і натяки на спір з керівництвом виникли у зв'язку з бажанням звільнитися. Провівши реконструкцію робочого часу клієнта на основі логів системи контролю версій коду та корпоративного месенджера, ми встановили значні обсяги понаднормового робочого часу. Коли ці дані були належним чином опрацьовані і підготовлені до пред'явлення в якості доказів, роботодавець погодився до примирення шляхом поступок нашому клієнту. Отже, сьогодні ми розглянули два ключових аспекти ведення бізнесу – договірні відносини та трудове право. В рамках нашого дискурсу було акцентовано увагу на імперативності коректного формулювання та імплементації договірних конструкцій, Здійснено детальний аналіз їх конститутивних елементів та розглянуто типові колізії, що виникають при їх складанні. Наголошую, що точність формулювань та скрупульозність у деталізації контрактних положень є фундаментальним інструментом превенції потенційних юридичних колізій та диспутів. Сьогодні я також говорив про специфіку оформлення трудових правовідносин, акцентуючи на необхідності суворого дотримання нормативно-правових актів та потенційних юридичних ризиках, асоційованих з неправомірним припиненням трудових договорів. Важливо усвідомлювати, що персонал підприємства є не лише виробничим ресурсом, але й потенційним джерелом правових ризиків у разі недотримання законодавчо встановлених норм регулювання трудових відносин. Пам'ятайте, що у складних ситуаціях завжди краще звернутися за професійною юридичною допомогою. Це, скоріш за все, що зекономить вам значні кошти, час та нерви в майбутньому. В наступному епізоді говоритиму про внутрішні політики, захист конфіденційної інформації та персональні дані.